Які по факту зараз окуповані. Це маємо лівобережжя Херсонщини, це маємо Запорізький напрямок, питання Криму, питання Донецької Луганської областей, ну і Харківщина, так, що там теж ті гади поки ще сидять. 25-й рік звільнення територій. Так, 8 жезлів, п'ятірка чаш, 8 Пентаклів. Сила перевернута. Реалізація ідей. Перемир'я. Дивіться, по першому розкладу, що я можу сказати? Перша карта говорить якраз і перша, і третя. Про планування. Про те, що ще раз наголошую, про ці території ніхто забувати не буде. Другий, як вийдуть карти. карта сили перевернута. Тобто, якщо ми беремо варіант силовий метод, чи буде в нас чим їх звільняти? Бо вона перевернута. Знову ж таки, що ми говоримо про якісь масштабні контрнаступальні дії і так далі. Тут є карти, які можуть бути пов'язані. Ми про це теж говорили з можливим обміном, якщо наші далі протримуються в Курському напрямку, то не виключний варіант обміну тих територій на якісь з наших окупованих. Мені по енергії найбільше, що стосується, і так воно якось зараз виглядає то це може бути питання саме лівобережжя Херсонщини, або якась частина Запорізької області. Ну, як варіант, ще раз скажу, це не 100% це не погоджено, бо тут, навіть карта є фінальна, що спочатку треба якесь перемир'я, тобто припинення бойових дій, а далі це буде вирішування. Тому чи є шанси якихось звільних територій саме силовим методом? Відповіді тут нема прямої, тому що треба дивитися, чи буде чим це звільняти. Методом як обміну це як варіант, можливо. Або якихось типу домовленостей, які там можуть бути ті домовленості. Ну, давайте будемо ще брати варіант, що якщо в Росії, дай Бог, так тим більше стане, то що трафить повністю хтось сконає та вся путрівська влада, і хтось прийде натомість новий, якраз в цьому періоді двадцять п'ятий там двадцять сьомі роки, то з ними і можливо будуть якісь конкретні вже. Домовленості, що вони забираються геть з України, і більшість там не приходять. Розумієте, як такий добровільний висід і припинення війни. Тому сказати, що зараз, наприклад, активна йде карта, що от будуть звільнені всі території, на жаль, не потішуться. Немає таких карт. Те, що по конкретних територіях буде вирішуватися іменно з питання звільнення, тобто є карти процесу вирішення, тут карта теж, якісь документальні домовленості. Знову ж таки, є карти, які говорять, що передусім тут треба зупинити так якби наступ, те, що стосується кровопролеття, і захоплення нових територій. Тобто, має бути ресурс, потенціал ще передусім для зупинки взагалі ворога по існуючій лінії фронту. А зараз, як бачимо, ще і з тим, поки, на жаль, є проблеми, і, і не малі. Тому бачите, хотів би я сказати щось глобально добре, але карта наголошує. Спочатку зупиніть пролиття і активну стадію війни, а тоді будете братись до обговорень переговорів. І те, що якісь можуть бути напрямки звільнені, підчищені, ну, я не виключаю цього. Наприклад, Харківщина та сама, так? От там там же ще в кількох моментах ті, ніби як ну територіки захоплені. Давайте подивимось, може так кілька карт просто по кожному напрямку. Ну, що, по крайній мірі, подавайте. Ну, от в Харківщині так, тут може бути. І то ситуація залежить від того. Знову карта, що пов'язано з якимись чи домовленостями, чи розмовами? Лівобережжя Херсонщини? Тут теж йде через припинення війни, або як обмін, або, як я теж це неодноразово говорив, чомусь часто карта показує, що вони можуть звідти вийти як добровільно, що не силовий метод повернення саме лівобережжя Херсонщини. Чому зараз карта це повторюється? Ще раз скажу, як воно буде. Ситуація мінлейва. Це просто попередній прогноз. Кожного місяця я цю ситуацію переглядаю, бо так є правильно. А Запорізький напрямок демо? Дев'ятка кубків, Аркан смерті, Тріка Пентаклів перевернута і ту з мечів. Тобто, якісь такі ключові моменти можуть і тут відбуватися, але тут більше карта сили силова. Тобто, якщо буде чим, то, і, відповідно, буде відбуватися звільнення чи якісь там, як можливі, контрнаступальні дії. Луганський напрямок. Луганський напрямок і Донецький напрямок. Тут іде наразі карта, що ну по Донецькому напрямку взагалі перша карта даде як Заморозки, і перспектива ще не ясна, бо є аркан місяця. І тут теж або карта силового методу боротьба, або карта, як типу, якихось теж або по домовленостях. І в Луганському напрямку навіть чомусь карта є світліша. Чомусь, от саме мені наприклад, дивно, бо 4 карти, 4 плюс. Тобто, що може віддавати ще питання саме про Луганський напрямок, бо їм важливіше зараз, щоб за ними лише віста, передусім, Донецький напрямок і Донеччина. Ну і питання Криму: 25-й рік. О, тут карта диявола, так засіло, засіло. Тут поки що йде тотальна пауза. Прямої карти, якби якось можливо, звільнення не показує наразі розклад. Але те, що о, чорт там, там буде далеко не легше в 25-му році, і наші їм там спокою давати не будуть, це факт. Можуть бути різні і такі обстріли там важливих об'єктів для росіян і якісь спецоперації. Тому така картина. Найбільше, що в позитиві світиться, це харківські напрямки, потім далі для бережа Херсонщини, Запорізький напрямок і Донецький, тут більше карти силових методів наразі. І от Луганщина, що парадоксально, 4 плюс, що там, як воно буде саме з Луганським напрямком вирішуватись? Отут мені цікаво, бо тут ніби і є карта от Верховний Жрецький Королева Пентаклів, те, що може бути в тому числі і по домовленостях, або якісь ще цікаві, не знаю, там, спецоперації наші, в тому числі, хай це буде таємницями, які допоможуть швидше просто це все звільнити. так? Хто зна, хто з нами з вами говорили, що якісь ще козирі в рукові, таке та є. Ну, от такі попередні прогнози в нашу передноворічну ніч, тому роботи ще є все рівно багатенько, аби було чим? Зупинити ворога, зупинити війну, а далі вже дивитися з позиції що сили вирішувати питання, а що і, можливо, якимось обмінами чи домовленостями, що стосується їхньої території. В обмін на наші території. Щоб захопити так кілька їхніх областей, якраз і тоді вже точно вони би не раділи. Це в них і так ми вчора ж дивилися з вами в Кремлі. Все не по плану. Що вони там не заявляли і не кричали, все не по плану. В них. Ну і то, що в них не по плану, що в них погано, то нам. Ну я так Хай в них все буде не по плану, і хай в них там та їхня актуальна путівська влада загине. І горить в пеклі вогнем вічним. Пекло в нас вже ці є ракети, дрони, ще наші щось, я думаю, дуже гарне, цікаве розроблять, бо про це постійно енергія активна, йде нових розробок. Так що я думаю, ще буде чим ворога здивувати і не тільки по території України. Давайте будемо побільше випромінювати енергії світла, добра, любові, божественної позитиву. Світлом будемо долати, станемо кращою версією себе в новому році. Така зараз гарна фраза, так. З одного заразкого фільму, так, може хтось догадався, Станемо кращими версіями себе, бо завжди треба над собою працювати. Є така теж хороша фраза, яку я люблю, що немає меж досконалості. Працюємо, духовно ростемо, розвиваємося в новому році, всім, котре бажають. Добра, злагоди, добробуту, здійснення бажань. Захисту від вищих сил, нашим воїнам, сили, енергію, здоров'я, і пошвидше завершення війни, щоб всі могли повернутися додому, і звільнення територій, щоб всі могли повернутись додому, і, взагалі, щоб в нашій Україні було тільки все саме-саме найкраще, і в нас було все саме найкраще. Бо ми класні, ми варті кращого. І я все таки ну але оптимістично дивлюсь в майбутнє, що здолаємо і зовнішніх ворогів, і внутрішніх ворогів. І таки наша Україна буде сильною, квітучою, гарною, могутньою державою. І таки істинно незалежною, щоб в нас же більше ніхто не ліз. Тому хай збувається бажання. Всім всього самого найкращого, всіх благ і до нових зустрічей в ефірах, прогнозуваннях, марафонах, щоб побільше було хороших і позитивних новин та сюрпризів в новому році.